Ось такі вже у нас тюльпанчики. Зараз десь друга година дня, вже 17 градусів. Потепліло трішки. Зранку було плюс 10. Сьогодні будемо сіяти зелений горох і салат. "Одеський кучерявець". Передаю щире вітання в місто Герой Одесу. Це місто моєї юності, моєму другу Володимиру. Канал у нього називається СВД Таксі. Вова, дивися, сію "Одеський кучерявець". Насіннячко цього салату таке ж дрібне, і вітром його дуже роздуває. Будемо так понижче. Так. Отак, отак, отак. Так. Сієм, сієм. Бахкають. Хоч би встигнути посіяти салатик. Ой. Мухтар гавкає, а Ася дуже боїться розривів. Ховається під стіл у хаті. Бідолашна. Тепер присипаємо землею. Дуже не потрібно, тільки щоб прикрила. А дощ як піде, от в цій канавці буде волога збиратись. Ось так присипав я салат. Хай росте.
Так, я вже вам показував мій лайфхак. От як копати вилами, дуже в ногу давить. Якщо отак. Треба приварити кусочок отакого кутника, уголочка. Ну, це десь на 15-20 мм полочка. І так вона не давить. Дуже зручно. Так, а тепер, друзі, йдемо сіяти горох. Ось так, друзі, я підготував діляночку, де буду сіяти горох. Горох називається "Альфа" і висота 30-50 см його буде. Так, яка ж схема посадки? Так, відстань між рослинами або між зернинами 5-6 см, а в рядках 15-20. Ну, в общем, 5 і 15. А на глибину 3-4 см сіється у відкритий ґрунт. Так, використовується для консервування та споживання у свіжому вигляді. І так, друзі, зараз розпакуємось і будемо сіяти горох зелений. Це зовсім не той, з якого ми варимо горохову кашу або супи. Ось такий вигляд має горох. Так, 5-6 сантиметрів. Так. 5, 5, може й 6. Так, тут дуже близько. І отак. І отак. Ну і так далі. А тут 15. Все по феншую. Так, а будемо його на 3-4 сантиметри в ґрунт.
Так. Висипаємо лишнє 3-4 сантиметри. Чуть-чуть отак, отак і отак, і отак. Так. Він ще зверху трішки присиплеться. І вийде 3-4 сантиметри. Ну і так далі, друзі. Щоб не забути, де я його там сіяв, а де ні. Спочатку посію, отак розкладу, а потім уже буду загортати. Мені ще й Мухтар допомагає. А Ася, якщо не буде більше вибухів, десь через годинку прийде до тями, бідолага, і також вийде на вулицю. Так, ну все, Мухтар, все. Я йду працювати. Ти ж мене будеш підтримувати, так? Все, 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 все. Так, <laughs> не балуйся. Друзі, щоб не затоптувати рядки, використовую ось таку дощечку. Спочатку посіяв сюди в рядок, тепер поклав і можна спокійно йти і не топтати рядки. А ось, друзі, та яблунька, яка у минулому році дала вже перший врожай. Аж одне яблучко. Ось вже видно буде цвіт. Я пошукаю в архіві і покажу, яке воно було. Це білий налив. Цвіла рясно, але квіти скинула і залишилось тільки одне яблучко. Виросло красивеньке. Ось воно яке. Ах, яке духмяне. Зараз, друзі, цей горошок загорну і підемо далі. Мухтар теж свій м'ячик віддав, щоб я його посадив. Може, два виросте. Да, Мухтар? Так, і так далі. А чорна смородина пахне. І йошта вже зеленіє і цвіте.
Друзі, хай салат та горошок ростуть, дають хороший врожай. А я вам бажаю здоров'я та миру. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам найкращого.